Скільки ще приблизно треба для повної відбудови Харкова?
Приблизно 10 мільярдів євро.
Для повної відбудови.
Так, щоб повернутися до початку війни. Величезні кошти, так?
Так, величезні, так.
Ну, ви бачите.
І одним із найболючіших, на мою думку, залишається питання житла. Скажіть, скільки харків'ян сьогодні офіційно перебуває на обліку чи в черзі на отримання тимчасового або нового житла?
Ви знаєте, є різні руйнації, є серйозна руйнація, як я вам казав, є руйнації, які не залишили нам шансу на відновлення цих будівель, цих споруд чи цих домів. Сьогодні 160 тисяч мешканців без даху над головою. І це виклик. Це виклик. Я вже сказав, для нас питання відбудови житла – це питання номер один.